двадцять дев'ятого листопада в Шосткинському міськрайонному суді відбулося засідання у цивільній справі про стягнення заборгованості з одного з жителів міста Шостка на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Харківенергоремонт». Мова про борг, який накопичився в результаті несплати за неіснуючу послугу, розповідає відповідач, якого прийшли підтримати до приміщення суду і інші шосткинці, що також проти сплачувати за те, чого насправді немає. Головною рушійною і підтримуючою силою у справі про стягнення боргу з Костянтина Едуардовича став його зять Володимир.
У нього автономне опалення з дві тисячі четвертого року. З дві тисячі четвертого року не подається е, опалення в місця загального користування. Тобто під'їзди не опалюються, там немає стояків. Він дізнався про існування Харківенергоремонту, коли на нього подали позов Харківенергоремонт.
Пан Володимир, не маючи юридичної освіти і будучи звичайнісіньким громадянином, впевнений, що жодні постанови і акти від товариства «Харківенерго», де зазначено, що люди зобов'язані сплачувати за місця загального користування, не є законними, перш за все, через відсутність надання послуги як такої.
Будь-який споживач повинен отримувати як, якісну послугу. Якщо послуга не якісна, то можна відмовитися від цієї послуги. В даному випадку ми послугу взагалі не отримуємо. Тому ну, як, взяти просто йти на поводу Харківенергоремонту і сплачувати квитанції за неіснуючу послугу, ну, ми пішли іншим шляхом. Просимо Харківенергоремонт з термометрами в під'їзд, і хай нам покажуть, де то тепло, яке вони виставляють рахунки за місця загального користування.
Сам відповідач каже, що ні сном, ні духом не знав про свою заборгованість в більше ніж чотири тисячі гривень і дізнався про те, що має оплатити цю суму, а також близько трьох тисяч судових витрат з судового позову, якого отримав по місцю проживання.
У нас не, не было ни квитанций, ни э, уведомлений о том, что я должен платить, э, н- ну, никаких э, извещений о том, что я должен платить. Мне пришло из, э, письмо из суда. двадцать, шестнадцатого числа было в октябре. Это самое, что так и так э, на меня насчитано четыре, четыре тысячи. Это и за судебные э, издержки должно три тысячи, вот семь тысяч в общем э, я должен заплатить. Мы сразу э, звернулись э, до адвоката в суд и сюда в суд сразу.
За коментарем по даній справі ми звернулися безпосередньо до керівництва ТОВ «Харківенерго». Перш за все з запитанням про те, чому відповідач не отримував платіжок і не знав, що в нього зростає борг.
Нам немає різниці, у кого яке опалення, тому що будинок він один, Роздруковуються квитанції всім однаково, тільки з іншими цифрами. Так, да?
Ну, таке може бути, що він не отримував квитанції?
Не може бути такого, не може. Наші контрольори е, розносили всім, у кого е, від'єднано від централізованого опалення, всім розносили попередження.
А те, що споживачам доводиться сплачувати за послугу, якої не існує, це прогалина в законодавстві, а не примха керівництва підприємства, зазначає наш співрозмовник.
І було дійсно звернення до Кабміну, щоб внесли зміни в цю постанову, щоб убрали житлове приміщення на опалювання. Якщо б оце таке от, ну, замінили одне це слово, ми б змогли би, да, ви не отримуєте послугу у під'їзді, ми прийшли, зробили замір температури і відповідно цього заміру зробили перерахунок. Да? Питань би не було.
За законом вирішити існуючу проблему може третя сторона, і це обслуговуюча будинок організація, чи, як кажуть в народі, ЖЕК.
Є закон про житлово-комунальні послуги, є постанова Кабміну вісімсот тридцять, яка зобов'язує управляючі компанії з управління багатоквартирним будинком поновити прибори опалювання.
Ага.
Цікавлюся у пана Олександра, чи на всіх боржників підприємство подає до суду, чи існує якась певна заборгованість для того, аби це трапилося.
Якщо п'ятсот гривень і він вже там протягом декілька років не сплачені ці п'ятсот гривень, то їх треба подавати до суду. А якщо це п'ятсот гривень виникли буквально там місяць тому, а споживач постійно здійснював оплату, хоч і, ну, може і невчасно, але він їх здійснює. У нас є такі споживачі, які м, там є в них заборгованість, ми на, на них не подаємо, тому що вони постійно платять і цей долг, борг вони покривають.
За рішенням суду справа розглянута не була і рішення по ній не прийняли, адже позивач на суд не з'явився.
Не з'явився представник. Якщо не з'явиться вдруге, то послуг просто буде залишено без розгляду, да і все.
В свою чергу заступник директора «Харківенерго» Олександр Шило запевнив, що на наступне засідання, яке відбудеться тридцятого січня, представник організації обов'язково з'явиться, адже це в інтересах підприємства. Тож, чим закінчиться ця справа і чи доведеться сплачувати пенсіонеру, інваліду другої групи борг, з'ясується вже за два місяці.